Доброго дня, діти! Казка чарівна до вас поспішає. Всіх вас запрошує, ми починаєм. По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку. Об пеньочок зачепилась, і торбинка загубилась. По дорозі я йшла і торбинку цю знайшла. А в торбинці є казки, ті, що люблять малюки. Так, давайте розглянемо з вами книжку з цієї чарівної торбинки. Кого ви бачите на обкладинці? Звірів. А з якої казки ці герої? Так, правильно, ці звірі з української народної казки «Зимівля звірів». Давайте її згадаємо.
Хто жив у ледачого і злого хазяїна? Так, віл. А який він був? Роботящий, багато роботи всякої робив. А як з ним поводилися? Дуже погано. Вони держали його в холодній повітці і харчі погані давали. Що ж надумав віл? Так, а надумав він покинути хазяїна і піти світ за очі, кращої долі шукати, гірше не буде. Кого віл зустрів по дорозі першим? Так, правильно, барана. А що відповів баран? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. А що ж запропонував віл барану? Віл запропонував барану йти разом. Кого вони далі зустріли? Свиню. Потім гусака. А хто останній приєднався до гурту? Півник, правильно. Що запропонував віл своїм новим друзям? Давайте, друзі, хату шукати.
Що ж вони йому відповіли? Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий. Так сказав баран. І я морозу не боюся, я в землю зариюся, відмовила так свиня. А нас пух буде гріти, сказали гусак з півнем. І довелося волові шукати хату одному. І він її знайшов, правда? Зажив собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі. Їжа волова смачна і хатина тепла. А що ж потім сталося? Так, стали всі звірі по одному проситися до волової хати. А чому віл впустив звірів до хати? Тому що звіри лякали зруйнувати його хату, нашкодити їй. Але все ж таки стали вони жити всі вкупі. Добре їм та весело. А хто ж першим запримітив звірів у хаті? Так, правильно, це була лисичка. Вона почула, як півник співає гарно свої пісні, і вирішила розказати про це вовкові та ведмедю, що там можна поласуватися м'ясцем і гарно поживитися. Але в них це вдалося? Що сталося з хижаками? Так, правильно, наші звірі перемогли, тому що дружба завжди перемагає над злом, тому що вони жили всі мирно і злагодно, один одному допомагали і не вередували. Молодці, діти, дякую вам. Казку добре згадали ви. Але чого вчить ця казка?